Попизде, як то говориться. І дасть вам пощочину. Так от, нет, отошли, я буду тут. Просто включаюся жалість до себе в той момент. Всім привіт, мене звати Соня і ви на каналі ASONKO. Тут про блогінг, розвиток та мій лайфстайл. Буду вам вдячна за підтримку у вигляді вподобайок, підписки та коментарів. Погнали розбиратися в сьогоднішній темі. Я перший раз на своєму каналі буду пробувати відео у такому форматі розмовному. Я думаю, що тут буде небагато монтажу, тому одразу е, вибачаюся за свої заїкання, тому що вони в мене існують. Е, таке практик, практика такого спілкування в мене мала. Але будемо дивитися, будемо пробувати, будемо тестувати такий формат також. Сьогоднішня тема нашого відео – це вигорання. Я хочу поділитися своєю історією, розказати, як я вийшла з такого етапу, і так само підтримати всіх людей, які зараз на цьому етапі, і взагалі тих, хто стикався з таким моментом. Я вигорала за своє, за своє життя два рази. Останній період було два місяці тому, а, але найсильніше вигорання в мене було чотири роки тому. Це було вигорання, коли я займалася танцями. Я була професійною танцівницею, я вже починала викладати, але з самого дитинства я розуміла, що викладати я не хочу, і в мене немає енергії на те, що я хочу комунікувати фізично з людьми ось так от, і розуміти, що це не будування команди, коли до тебе йдуть люди саме і для, з якоюсь ціллю перемагати на змаганнях і так далі, а до тебе йдуть люди, щоб просто знайти собі хобі. Моє тіло не хотіло цього, я завжди відмовлялася, і коли мене запитували, чи хочу я викладати, я завжди казала ні. Але приходив такий період, що я хотіла вже заробляти самостійно, і мій тренер особисто сказав, що давай, починай, ось кастинг в студії, іди. Спочатку я така ні, а потім зрозуміла, що треба. З іншої сторони, я зараз не зайду, бо це основний мій зараз розвиток, де я можу почати заробляти кошти. Я пішла, і одразу на перших заняттях моє тіло почало відмовлятися. Це я починала себе погано почувати, я починала себе е, гнобити, одним словом, так, я починала ненавидіти все, що відбувається, я починала погано готуватися до якихось там занять і так далі. Мене надихало це тільки заняття з командою, де я була як допоміжним тренером, тому що тут в команді зовсім інша атмосфера, зовсім інші люди, і ти типу з ними завжди, і вони просто мають до тебе приходити, тому що різноманітні змагання і так далі. І в цей момент я зрозуміла, що в мене через півроку я починаю а, максимально Заганятися за все те, що відбувається. Я починаю ненавидіти все, я просто, ну, на мені немає обличчя, немає людини. Я починаю відчувати від себе енергію чорноти. На цьому етапі почала хворіти, я почала дуже страдати емоційно, я відмовилась від будь-яких розмов, спілкувань з друзями. Можна сказати, в мене просто не було тоді нікого, я від всього відмовилась і була одна. Такі моменти були, що я в один момент зрозуміла, що якщо я це зараз не зупиню, мені буде ще гірше. І в мене було тоді два варіанти. Я це зупиняю, тоді залишаюся без роботи. Я це не зупиняю, і моє тіло страждає ще більше. Я обрала шлях зупинити це все. Я відмовилася від, від тренувань, де я викладаю саме людям, які приходять, і залишилась тільки з командою, на що мені вже було легше, але при цьому все одно я розуміла, що це не мій шлях, це не моя дорога розвитку. І викладання ми все розуміємо, що там, наприклад, три рази на тиждень і там по одній-дві години, а весь інший час ти вже нічого не хочеш робити, бо ти до сих пір не можеш знайти свій шлях, що ти взагалі в цьому житті маєш, куди ти маєш рухатися. І я почала просто бути як овоч. А, і я почала бути одною і говорити тільки собою, і бути собою. Я не хотіла чути нічого, я не хотіла чути когось, я не хотіла чути е, рідних, які мені щось говорять. Вони мене підтримували дуже сильно в такі моменти, але коли ти не зробиш крок в пошуку нового себе, і нічого не буде відбуватися, ти себе не, себе не приймеш. А я, від, я, я хоч і відмовилася від того, що мені вже було, давало дискомфорт, але я не повноцінно відмовилася. І я розуміла, що мені все одно погано. Все одно моєму тілу чогось не вистачає, а не вистачає саме руху, руху в пошуку майбутнього того, що може мені дати покращення. Потім моя емоційна складова почала просто йти вниз такий, що я не могла встати з ліжка, була виснажена від всього, що відбувається. Я ходила в парк одна, я ходила гуляти одна, і весь цей час, поки я йшла кудись, я плакала. Мій емоційний стан був просто неймовірний. Пам'ятаю, коли я кажу, що я буду плакати. Щас, я повернусь до вас. Просто включаюся жалість до себе в той момент. Згадую ці моменти і таке трошки. Да, я пам'ятаю, як мене питали рідні, там, ти, ти йдеш гуляти там з кимось, а я кажу, ні, я йду одна.
І вони такі прям трошки були в ступорі, що я завжди, коли їм відповідаю, я реально, типу, йду одна. І це не один раз було, це, типу, вже довгий період так тягнулося. На цьому етапі, коли я зрозуміла, що моя емоційна складова вже йде нижче плинтуса, я почала займатися спортом, я почала регулярно ходити в спортзал. То я не заробляла багато, в мене не було там, не знаю, навіть зарплати десять тисяч в мене не було тоді. І я почала всі ці кошти, які були, вкладати в спорт. Я зрозуміла, що мені треба хоча б з чогось почати. Я зі своєго, своїм, своєю головою, зі своїми мозгами зрозуміла один аспект, який може мене витягнути. І взагалі, читаючи різноманітні там поради, як вийти з такої ситуації, це було, типу, почати зайнятися тим, чого тобі так сильно хотілося. Е, і мені з самого дитинства я обожнювала спорт. Я зрозуміла, що мені потрібно почати. І я вклалася в тренерство. Я пішла, навчилася на тренерство, на тренерство, саме фітнес-тренер. І мене це як трошки пушануло, що в мене є ще один варіант, де можна заробити кошти. І я почала займатися спортом. Я починала займатися прям кожного дня, йти в спортзал. І, типу, там було прям жорсткий спорт. Я віддавала всю цю погану енергію, яка в мене накопичилась, і мені оцей спорт давав більше енергії. Але не забуваємо, що не кожному, не кожному підходить спорт і там, не знаю, піднімати железо, комусь йога, комусь музика, комусь інше. Тобто це все вираховується через ваші бажання, через ваші відчуття. Так само може допомогти вам, я нещодавно натрапилася, що реально там сто відсотків все співпадається, коли розказують вам про ваші цифри, тобто чи цифра вашого народження, і, типу, що вам притаманне. І, можливо, якщо ви не знаєте, з чого вам почати, спробуйте, можливо, піти в ту сферу, подивитися різноманітні зараз є відео на YouTube, відео в TikTok, де ви можете поцікавитися своїми датами, і, можливо, ви там де знайдете свої, свій момент, куди, куди вам почати все ж таки рухатись. Я почала займатися спортом, мені це дало вже якийсь фідбек, мені почало покращуватися, і надалі е, я зрозуміла, що я хочу розвиватися онлайн, я почала трошки вести свій блог в Інстаграмі, і я зрозуміла, що мені відгукується формат роботи з соцмережами. Е, я надихнулася своєю подругою, яка займалася в той момент вже ес ем ем, і вона, вона відкривала курс. Е, я вирішила, що треба почати, що треба, я хочу. Е, мені не було тоді коштів, щоб зробити, придбати це навчання, і я переконала свого, свого тата, що ось це мені може дати на покращення, на що він погодився і дав кошти. Я завершила це навчання, і я вдячна своїй знайомій, яка прийняла мене тоді в команду, для того, тому що я від того почала реально жити, я почала рухатись. Але вона не прийняла мене в команду так, що я прийшла і сказала «бери». А я реально, я намага... я досягла цього місця, тому що коли е, Мені, я почала відчувати, що мені от хочеться рухатись в цій сфері. Я казала, що я дуже сильно хочу, дуже тобі буду вдячна. Там вона мені сказала завершити один курс, я завершила. Вона мені сказала зробити це, я зробила. І мені тоді важливо було просто вибратись, вибратись з того, де я зараз знаходжусь в цій просто вакуумній ситуації, яка мене напружує ще більше. Е, тому так, я почала сферу ес ем ем, е, і потихеньку я почала, почала оживати. Оживати як духовно, так і фізично, так і емоційно. Е, і ставало все краще, все краще. І в якийсь момент е, в мене настав щасливий період, коли і з роботою покращилося, і зарплата вже була велика, на яку я могла собі дозволити багато чого. І в мене був період дуже щасливого літа. Від того, що люди почали відгукуватися дуже сильно на мене, я почала бути щасливою і віддавати цю енергію, яка в мене є. Та й в загальному таке щастя було, яке не передати взагалі словами. От знаєте, то, що говорять, після чорного завжди з'являється біле, після чорної полоси завжди з'являється біла полоса. Це правда, воно так існує, і на мені це реально зроблено. Було зроблено, мій, мій приклад для вас. Я дуже сильно боялася оцей аспект, що ця біла полоса коли завершиться. Е, і, на, на жаль, через ці страхи, які в мене були, вона і завершилась. Через те, що я себе нагнітала за те, що знову я можу повернутися в той стан, знову мені буде погано, знову мені буде якось не так. І е, мій, моє вигорання почалося друге, це коли я переїхала в Таїланд. В Таїланді я зараз вже знаходжу більше, ніж півроку. І зрозуміло, це все поєдналося з тим, що наново я не маю підтримки якоїсь, я не маю стабільності, я не маю стабільного місця життя. Е, я взагалі, в мене немає спілкування, всі мої проекти зараз віддалено, а я завжди була присутня на своїх проектах. Е, там, наприклад, ситуації були різноманітні, особисті. Це все пов'язалося з переїздом. Ми всі розуміємо, коли ти змінюєш континент, де ти живеш, то це взагалі криша в тебе їде. А вже ж коли в тебе немає якихось великих запасів і все, і все цього. Е, і так, я наново впала в депресію. І ця депресія, вона була два місяці, а попередня була півроку. Слава Богу, вона була не такою, що я взагалі нічого не робила. Вона була такою, що я вже знала, я вже навчилася на попередній своїй депресії, і я знала, що мені треба рухатись, що поки я не почну рухатись, нічого не буде змінюватися.
Я починаю рух в те, що я розумію, що я вже вигоріла від того, тої роботи, де я займаюся, це ес ем ем. В якийсь момент я прокинулась ранком і сказала, що я хочу відмовитися від трьох проєктів повноцінно через те, що вони забирають в мене енергію, забирають в мене ту енергію, якої в мене і так зараз дуже мало. Я відмовилась від трьох проєктів просто в один момент. Ну і ми розуміємо, що зарплата зразу упала з ось такої, там, да, наприклад, середньої, вона зразу упала в ось таку. Я розуміла, що мені вже тіло говорить, що треба змінювати, що оці зміни мають бути зараз. І я нікуди від них бігти не маю, тому що вони все одно відбудуться. І тільки якщо я буду відтягувати ще більше цей момент змін, воно ще більше мене буде втягувати в депресію. Що я вирішила в цей момент? Я довго думаю, думала про різноманітні зміни, тому що в мене залишився мій проект ще один і залишилася команда. А, я довго думала, що ж мені робити в цій ситуації. Мені дав такий момент пушу, це коли мій хлопець поїхав в Америку, я залишилась в Таїланді зараз одна. І я зрозуміла, що от зараз він їде, і це як нове життя в мене має початися, тому що я хочу, щоб коли ми там, наприклад, у мене таке як ціль була, ціль є, коли ми побачимось наступного разу, я маю бути зовсім, зовсім інша, я маю пропрацьована бути, я маю бути е, з своєю новою ціллю, я маю бути з новою, з новою енергією, тому що е, такі початкові відношення з хлопцем, вони мають все ж таки притримуватися якоїсь енергії. А в мене через те, що тоді якраз почались відносини і почалась депресія, трошки якби енергія пішла попити, як то говориться. Він поїхав, і я собі поставила ціль, що я маю розібратися зі всіма своїми проблемами, які відбуваються. Так само, цей період два місяці, поки був, я майже не ходила в спортзал. Він у мене існував, але дуже мало. А я розумію, що для моєго, для мого номера, у мене номер чотири, а спорт це є найголовнішим істочником, істочником, істочником? Напевно, істочником енергії, де я беру енергію. Якщо я перестаю займатися спортом, все. Тут можу вже одразу сказати, що у Соні скоро буде депресія. Тому я почала активно займатися спортом, і вже півтора місяці я кожного дня ходжу в спортзал. У мене є перерва тільки один день, і то навіть в цей один день я займаюся, щось роблю вдома. Тобто якась йога, якийсь стрейчинг, якісь такі моменти. Тобто жодного дня я не проводжу без якоїсь силової, силової фізичної навантаження. А, і через місяць після того, як хлопець поїхав, я приймаю рішення, що от все одно я почала вже рухатись, моє тіло вже почало мені давати якісь інші фідбеки, воно вже було, мене вже дало, дава, почало давати мені вдячності, і я маю змінити те, що до сих пір в мене тягнеться довго. Е, і я зрозуміла, що, на жаль, я вже не командний ігрок.
Через різноманітні аспекти, які я не буду говорити, бо це особисте, але я сказала собі, що все, вже пора. І що саме головне, в усіх всіх депресіях мої рідні швидше помічають, що мені треба завершити той чи інший період, тому що знають, що я впаду в депресію. І що саме головне, вони мені це говорять, але при цьому я це не приймаю. Я доводжу, знаєте, до такої прям точки кипіння, коли вже все може згоріти, чи все може пере, пере, переваритися. Е, і, і саме в той момент, коли вже такі от прям мілісекунди залишаються, що все розпалося, я просто приймаю рішення, що все, треба діяти. Тому так сталося, що я написала, що я хочу звільнитися, і зразу після цього моменту у мене пішли просто неймовірні зміни. Неймовірні зміни в моїй енергії, неймовірні зміни в моєму часі, що я почала займатися своїм блогом більше, що я почала, у мене почало більше бути енергії, я зараз відкриваю свій курс, в мене вже є маленька моя така компашка дівчаток, які будуть зі мною е, навчатися блогінгу, е, і я зараз на такому новому етапі, коли е, моя енергія, я її максимально притримую в собі, і її, знаєте, так точно її пускаю таким лазером, куди вона має йти, і не розпиляюсь на всі ці аспекти. Бо я це давно хотіла. От якщо ви зараз подумаєте, я казала про блогінг ще в попередньому, в попередньому вигоранні. Тобто в мене в попередньому вигоранні я почала займатися блогінгом. І тільки зараз я дійшла до того етапу, що, знаєте, типу, як ти вже там мала почати це робити, але ти все відтягувала і, знаєте, отак ішла по кругу, замість того, щоб пройти насквозь і попасти в цю точку. Я вирішила протестувати оці от моменти. Я знаю, що мені воно, що мені треба це робити. Я знаю, що блогінг для мене це буде вау-ефект, і я сто відсотків досягну дуже крутих результатів. Зараз я знаю свої нові цілі і рухаюсь одразу в напрямку того, що якось себе розвивати і якось заробляти кошти через ті моменти, де я ніколи їх не заробляла, але при цьому я знаю, що я можу їх тут зробити і можу бути щасливою. Головне – це розуміти, що таке вигорання. Бо дуже багато людей думають, що вигорання – це, типу, ну, такий стан і все. А реально вигорання – це як хвороба, яка загниває, і поки ти не почнеш її лікувати, і якщо ти запізно її вилікуєш, почнеш лікувати, то можеш, якби, може статися критичні моменти. Так само і з вигоранням. Це загнивання в твоєму тілі, в твоєму всьому організмі, повноцінному, як і ментальному, фізичному і духовному. І поки ти не почнеш приймати пігулки, ти не будеш рухатися. Для мене пігулки – це був спорт, і це була моя сила волі. Сила бажання йти вперед, бажання бути Тою, якою я давно хотіла. Тому мої поради по вигоранню – це, по-перше, зрозуміти, звідки у вас починається це вигорання, що вас не влаштовує у вашому житті. І головне, щоб оце перше, що прийде вам в голову, то і є головним аспектом вашого вигорання. І не намагатися знайти якісь виправдання, що це не є воно. Воно є таке. Я коли думала, що я вигораю через... Я спочатку думала, що я вигораю не через роботу, а через людей. А найголовніше це було те, що я вигорала через роботу. І в більшості у всіх вигорання йде через роботу. Тому, е, якщо немає фінансів піти до психолога е, або, зрозуміло, до ще вищого спеціаліста, е, тут ви маєте працювати самі з собою, брати ручку, виписувати кожного дня ваші відчуття. Наприклад, якщо ви ще сумніваєтесь все ж таки, з чого у вас вигорання, все-таки виписуєте, чому сьогодні ви почуваєте погано себе. Протягом тижня виписуєте на листочку, чому ви почуваєте себе погано. Другий аспект – зрозуміти ваше співвідношення між роботою, життям, відпочинком. Скільки відсотків ви виділяєте на відпочинок, скільки відсотків ви виділяєте на своє життя, скільки відсотків ви виділяєте на роботу. Обов'язково налагодити свій сон та харчування. От хто би вам не говорив, все одно. Почніть, спробуйте тиждень похарчуватися, ну от правильно, без якихось там бургерів, кока-кол, різноманітних жарених всяких таких продуктів. Спробуйте очистити. По-перше, ваші смаки очистяться, і ви будете надалі отримувати більше насолоди від вашої їжі. По-друге, ваш організм буде почуватися легше. Режим сну. Налагодьте його. От як хочете. Мій, е, останній, коли було в мене вигорання, я лягала спати о третій ночі. Прокидалася о дванадцятій о час дня. І зрозуміла, що все. У мене тоді реально, мене останній час, у мене останній, останній момент вигорання, я почала дуже харчуватися погано, дуже. Я перестала адекватно займатися спортом, і я почала спати дуже погано. І, типу, все наяву, нам все просто говорить, що, типу, альо, змінюємо щось. Що, типу, ну, ви що, що, що ви взагалі робите? Що ти робиш зі своїм тілом? Ну і обов'язково це рух. А, знайдіть собі один пункт хоча б, який, який ви будете робити кожного дня, не три рази на, на тиждень, не два рази на тиждень. Кожного дня ви будете займатися цим рухом. Це може бути біг, це може бути стретчинг, це може бути йога, це може бути спортзал. Оберіть все. Якщо що, хочу нагадати, не на все це потрібно гроші. Зараз у нас є YouTube, який має дуже багато різноманітних тренувань. Ви просто вводите і займаєтесь вдома. Далі, змініть своє мислення. Перестаньте бажати зробити все ідеально.
Іноді добре – це краще, ніж ідеально. Оберіть свою пріоритетність. Задумайтесь саме над аспектами, які спочатку акцентуються на вас, а потім вже на всьому іншому. Не обирайте пріоритетність – це робота, а я потім позаймаюся спортом. А навпаки, спочатку спорт, потім робота. Також з нещодавнього мого вигорання я почала займатися практиками вдячності. Тобто я кожного ранку встаю і я перед дзеркалом собі в обличчя говорю вдячності за все, що я вдячна за вчора, за все, що я вдячна сьогоднішнього ранку. Ви можете це робити письмово, а також можете говорити собі в обличчя, але в обличчя буде це крутіше. Обов'язково встановіть межі. Е, в мене так само була ситуація, що я не вміла говорити «ні». Я не вміла себе захищати. Я вважала, що якщо мені дають якусь важку роботу, і типу вона не входить в мої обов'язки, я все одно її маю робити і типу не отримувати за це нічого. Тільки дякую і все. Ні. Ви маєте проставити свої пріоритетності, поставити свої точки «ні» і свої обов'язки, притримуватися тільки своїх обов'язків. Коли ви починаєте розпилятися за типа, ой, ну ми ж всі тут, ну ми ж такі, ну ми ж тут, я... От, ну коротше, ні. Якщо ви починаєте розпилятися на більше, ніж вам вказали на початку, ви починаєте губити себе. Ваш організм спочатку це не розуміє, а потім, як зрозуміє, і дасть вам пощочину. І ще один момент, який допоміг мені вилізти з депресії, це я почала шукати різні аспекти, як покращити себе, як покращити свою жіночність. Я почала, я познаходила різноманітні практики тут, жіночі, різноманітні ігри. До речі, ще дуже круто допомагають ігри вийти з депресії. Коли, наприклад, як Ліла, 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 дуже допомагає реально вам якось знайти якісь відповіді. Якщо ви там десь загубилися, то ідіть, знайдіть гру Ліла і спробуйте прийти зі своїм запитом. І я думаю, що вам воно дасть пуш, тому що якраз в мене теж було ще й оце останнє вигорання. Я перший раз пішла на ігру Ліла, і я прийшла з таким запитом, який мені повноцінно дав, дав відповідь, що мені робити. І я зробила це, і зараз кайфую дуже від того, що я це здійснила. Різноманітні практики, різноманітні а, роботи, спробуйте. Це може бути навіть самостійно, ви виходите, ви дихаєте, наприклад, дихання. Це коли ви контролюєте різноманітні точки уваги, а, різноманітні прогулянки, а, різноманітні свої практики, наприклад, познайомитись за день там з трьома а, людьми. А, ось такі от. Намагайтеся собі робити такі от челенджі, які виведуть вас з цієї депресії. І обов'язково слухайте себе. Слухайте, будь ласка, себе. Ніколи не відганяйте ті думки, які доходять вас, до вас в перший момент, коли ви дали собі запит. Оці перші думки, вони є найголовнішими. Всі ці аспекти, які зі мною були, що я знала, що блогінг для мене це вже давно, він має бути в моєму житті.
Моменти, що я маю піти з команди, вже давно були в мене в житті. Моменти, що я маю піти в та- з танців і не тренувати взагалі, і не займатися, не бути тренером, давно були, але я просто їх отак от, нет, отошли, я буду тут. Ось так от. Надо робити. А я робила, м, хорошо, м, подвинуся, м, хорошо, побуду тут, попробую. Нет, не попробую, не буде, не треба витрачати свої, своє життя на те, що ви вже, вам вже тіло говорить, не треба те робити. Все.
Дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Це перший формат такого відоса, де я розмовляю в камері, а не проводжу саме блог. Дуже хочу отримати від вас фідбек. Напишіть в коментарях, хто зараз в якому стані знаходиться, і чи є у вас якісь інсайти після перегляду мого відео. Випишіть ці інсайти в коментарях. Мені дуже буде приємно почитати і зрозуміти взагалі, хто моя аудиторія, і дізнатися про вас більше. А також напишіть, як вам такий формат відоса. Мені дуже цікаво.
Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, і я чекаю вас в наступному відео. Да, в наступному відео. Всім гарного дня, вечора або гарної доби, або гарної днини! <laughs>